Пане Олексію, про можливий підрив росіянами Каховської гідроелектростанції, які наслідки це матиме, окрім людських жертв? Тобто хочеться говорити водночас і про постачання води до Криму, і про електрику, яку отримували ми завдяки і отримуємо завдяки роботу Каховської гідроелектростанції. Тобто наслідки по поличках можете розкласти? Ми випереджаємо, звичайно, зараз ситуацію, але про це варто говорити.
По цій ситуації вчора у президента зранку відбулася нарада в кабінеті Володимира Олександровича. Ми розбирали це питання. Справа в чому? Якщо вони підірвуть Каховську дамбу, от, то питання постачання Криму закриється раз і назавжди, його відновити буде неможливо найближчі, там, я не знаю, п'ять-сім років. Ми сьогодні володіємо інформацією, що там робить ворог. От, мова зараз не про електрику, мова зараз про більш страшні речі, тому що це буде катастрофа от, вселенського масштабу, якщо вони приймуть, приймуть таке рішення. Ми е, можемо сказати, ми звідти електрику вже не отримуємо пев, певний проміжок часу. Вони там зараз е, мають своїх представників, так само, поки терміно, тимчасово ще й на Запорізькій станції. От, ще раз наголошую, якщо, не дай Бог, вони це зроблять, ну це буде тоді питання Криму для них взагалі ніколи не стояло і не стоїть.
Пане Олексію, а сценарії різного розвитку подій розглядають в Ер Ен Бе О чи вже мають їх на столі?
Ми розуміємо, що буде відбуватися при тих чи інших процесах. От, більш того, я можу сказати, це питання буде розглядатися на найближчому засіданні Ставки Верховного Головнокомандуючого, якщо, яка найближчим часом буде скликана президентом нашої країни Володимиром Олександровичем. Я не буду називати дату і терміни, але це питання готувалося вже певний е, період часу, і ми готові до будь-якого розвитку подій.